Завтра у столиці день жалоби за загиблими унаслідок російської атаки. Росіяни заявили про удар по українському розвідкораблю і ситуація на кордоні після дозволу на виїзд двадцятидворічним. Про це і більше просто зараз в Т С Н онлайн. Тож поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Завтра у столиці оголошено день жалоби за жертвами російської атаки. На усіх адмінбудівлях приспустять прапори, а розважальні заходи під забороною. За останніми даними, у Києві під час російського обстрілу минулої ночі загинуло вісімнадцять людей, поміж яких четверо дітей. Постраждалих майже півсотня. Ракетами та дронами росіяни цілили безпосередньо по житловій забудові. Пошкоджено житлові будинки у Дарницькому районі, там повністю зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. Побило висотки і у Дніпровському, Голосіївському, Шевченківському, Деснянському районах. Від ударної хвилі постраждали офіси наших колег, журналістів з Радіо Свобода та Української правди. У редакціях вибиті вікна, а в частині приміщень пошкоджена техніка. На щастя, постраждалих немає. Редакція продовжує працювати у штатному режимі. Всього по Києву одночасно працюють півтисячі рятувальників, які розбирають завали. А на місці російського удару працювала кореспондентка Т С Н Олена Гущик. У неї деталі рятувальної операції.
Дарницький район, район, який під час цієї нічної атаки постраждав чи не найбільше. Позаду мене п'ятиповерхівка, яку росіяни знищили, точніше її частину. Бачимо прямо зараз рятувальники намагаються деблокувати людей із квартир і бачимо, що одночасно працюють наші вогнеборці і зверху. Ось там бригада рятувальників на п'ятому і четвертих поверхах, точніше там і там, де від них щось залишилося. І от бачимо, одночасно на першому і другому поверсі нині триває розбір завалів, намагаються відшукати людей.
На деяких у нас локаціях були знайдені фрагменти тіл. Після ідентифікації тіл ми можемо вже остаточно говорити про кількість загиблих.
Після прильоту тут ми почули ну, сильний вибух, там навіть на вокзалі п'ять метрів внизу було чутно цей вибух і вібрація сильна була. Після того почали приходити люди, хто в тапках, хто без, ну, в нижній, в спідній білизні. Принесли двох малесеньких діток, просто замотаних в покривалі, ну, навіть ну, там, без трусів, без нічого, вони там чи спали, чи як там вже вийшло. Почали їх відмивати, аптечку шукати на вокзалі.
Прямо зараз рятувальники оживилися і по руху зрозуміло, що ось там згори краном спускають тіло ще одного загиблого. От понесли ноші.
За даними Нацполіції, не виходять на зв'язок щонайменше десять людей, тому роботи тривають.
І поліцейські тут працюють, і допомога швидка. Також бачили, психологи працюють з людьми, тому що дуже багато людей тут досі чекають своїх близьких, чекають друзів. Ми говорили з чоловіком, який поки що не знає, де його дружина. Багато-багато таких історій, а також людей, які сюди приходять, аби допомогти бодай чимось. Приносять воду, приносять їжу і вже готові йти прибирати, розхрібати, але поки що туди доступу немає нікому, окрім рятувальників.
Тут зараз чекають своїх родичів і жінка, яка чекає свою доньку та внучку дворічну. Постійно біля неї знаходимося, її супроводжуємо, з нею контактуємо. Також чоловік, в якого загинула дитина, дівчина, уже тіло забрали, тому він лише оформлює документи. А ми його також супроводжуємо. Це ті, з якими я безпосередньо спілкувалася. А також чоловік, який чекає, що дружину знайдуть.
Поруч зі зруйнованим будинком одразу знаходилася парковка, і на ній вигоріли автомобілі. Скільки їх тут порахувати складно. Ось бачите, вщент знищені машини. Ну, зо два десятки. Це ті, що ми можемо побачити, тому що пройти далі поки що немає можливості. Там тривають рятувальні роботи і, ясне діло, ця територія огороджена. Окрім п'ятиповерхівки, постраждали також дев'яти- і шістнадцятиповерхові житлові будинки поруч, також приватний будинок, а ще дитячий садочок. У сусідньому Дніпровському районі пошкодило уже двадцятип'ятиповерховий будинок, а дрон там влучив у двір поруч з дев'ятиповерхівкою. Загасити пожежу у Деснянському районі рятувальникам поки що не вдається. Навіть з неба тут постійно кружляють гелікоптери, які скидають воду, але от стовп диму позаду мене, схоже, лише розростається. Рятувальники не зупиняють роботи навіть під час тривоги, коли тут у сусідніх районах чути вибухи. Локація абсолютно цивільна, тут поблизу шиномонтаж, стоять машини, які, які привозили на ремонт. Попередньо тут постраждалих немає, але вогонь наскільки великий, що складно вже дихати, поки я записую це відео. Загалом по Києву кількість пошкоджених об'єктів доходить до сотні, і зараз на кожному з таких місць працюють рятувальники, які детально вивчають і опрацьовують або уламки дронів, або наслідки від ракет. Тому закликають не підходити, не наближатися до таких місць, а якщо ви щось побачите підозріле, одразу телефонувати сто два або сто три. Олена Гущик, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один.
У ніч проти двадцять восьмого серпня Росія по Україні випустила шістсот двадцять дев'ять ударних безпілотників та ракет повітряного і наземного базування. Нашою протиповітряною обороною збито та подавлено п'ятсот вісімдесят дев'ять повітряних цілей. Влучання ракети безпілотників зафіксовано на тринадцяти локаціях, падіння збитих на двадцяти шести. Моніторингові пабліки відслідковували рух ворожих ракет і Б П Л А над територією України. На екрані ви зараз можете бачити, якою заплутаною траєкторією вони летіли, аби вразити свої цілі. І це орієнтовні маршрути. Повідомляють, що ворогом було випущено щонайменше десять балістичних іскандерів та дві аеробалістичні ракети «Кинжал». І повністю всіяний склом і уламками будівельного сміття унаслідок ворожої атаки і самий центр столиці. Одна із центральних вулиць перекрита досі, там працюють рятувальники. На місці трагедії побувала кореспондентка Т С Н Аліна Лісова.
Самісінький центр столиці, власне, одна з центральних вулиць, яка постраждала внаслідок російської комбінованої атаки цієї ночі. Як ми можемо бачити зараз, ця вулиця досі огороджена обмежувальною стрічкою. Туди не пускають людей, адже на вулиці працює важка техніка, правоохоронці, надзвичайники, поліція та інші служби, які намагаються якось ліквідувати наслідки російської атаки. Бачимо, що скрізь тут розкидані уламки скла, також інше будівельне сміття. Постраждали тут різні заклади. Знаємо, що в основному тут знаходяться заклади харчування, кав'ярні, офісні приміщення, де, власне, працюють люди, які прийшли сьогодні аби, сюди, аби забрати якісь речі, які вціліли. Забрали що найцінніше. Бачу кубок.
Кубок — це кубок переможців. Ми ніколи не здаємось, так що нічого страшного не сталося, такого все поправимо, головне, що все цілі.
Наскільки серйозні руйнування в будівлі?
Е, скажімо так, це не, не прям всередині, можна сказати, більш-менш ціле, але от фасад повністю знищений. Повивалювалися вікна, навіть деяка цегла лежить там внизу. Тобто це серйозне руйнування.
Скільки загалом постраждало будівель у цьому місці, наразі такої інформації немає. Втім, поблизу цього місця розгорнули уже штаб з ліквідації наслідків, де надають усі необхідні матеріали для того, щоб якось відновити поруйновані будівлі, офіси та інші приміщення. Аліна Лісова, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один.
Низка поїздів досі їде із затримкою. Приміські електропоїзди Фастівського та Вінницького напрямку можуть запізнюватися аж до трьох годин. Залізничники оперативно відновили пошкоджену росіянами інфраструктуру вузла у Козятині, та на одній із ділянок регіону відбудова ще триває.
Тим часом ураження одного із поїздів Hyundai не вплинуло на кількість рейсів Інтерсіті Плюс сьогодні і завтра. Всі поїзди продовжують рух країною, про це говорять в Укрзалізниці. Минулої ночі росіяни цілеспрямовано вдарили безпілотником по пасажирських вагонах на станції Дарниця. Серйозно пошкодило потяг Інтерсіті, який сьогодні мав вийти на маршрут Київ-Харків. Зокрема, повністю вигорів салон одного із вагонів, пошкодило стіни і обшивку, також понівечило металеві конструкції. Потяг нині непридатний до експлуатації. Ліквідовувати наслідки атаки залізничники взялися відразу, і аби не було затримок у розкладі руху, рухомий склад оперативно замінили. Фахівці оцінюють збитки, мають визначити, чи можливо відновити пошкоджений транспорт. Ну а самі залізничники, які працювали в депо і ліквідовували займання, не постраждали.
Це тотальна цивільна інфраструктура. Тут не відбувається будь-яких навіть капітальних ремонтів. Це депо, яке обслуговує, власне кажучи, наші поїзда, поїзди Інтерсіті. І пряме влучання, влучання безпілотників ми отримали ось такі пошкодження, які повністю вивели цей, цей поїзд з експлуатації.
Це не ремонтне підприємство, тут неможливо виготовляти продукцію подвійного призначення, це виключно цивільна інфраструктура, цивільний пасажирський потяг, який сьогодні потрапив під обстріл з боку агресора.
Російський удар по українському кораблю підтвердив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Противник ударив по нашому розвідувальному кораблю, який знаходився в дельті Дунаю безекіпажним катером. Один член екіпажу загинув, кількох поранено. Також триває пошук кількох військових моряків. Переважна частина екіпажу знаходиться у безпеці. Російські пабліки повідомляють, що нібито йдеться про ураження корабля В М С України «Сімферополь». Його збудували на кузні на Рибальському, а до складу флоту ввели у дві тисячі двадцять першому році. Ну і зараз до ситуації на полі бою. Російські війська продовжують протискати нашу оборону у трьох областях. Аналітики порталу DeepState повідомляють, що ворог наступає поблизу Звірового, що на Донеччині, Темирівки на Запоріжжі та Маліївки у Дніпропетровській області. Через перевагу у живій силі ворог має незначні успіхи у штурмах. За минулу добу зафіксовано сто тридцять дев'ять боєзіткнень. Найбільше боїв в районі Покровська. Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників на північно-слобожанському і Курському напрямках.
Євросоюз готує нові санкції та рішення по російським активам у відповідь на сьогоднішню атаку на Україну. Про це в екстреній заяві повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона розповіла, обурена атакою на Київ, яка також зачепила представництво Є С.
I am July, and as you can see behind me on the screen, um, it was an attack also on our delegation.
Глава Єврокомісії показала світлини із потрощеного офісу та зауважила, це була найсмертоносніша з липня атака на українську столицю.
I just spoke with our deputy ambassador, and I'm relieved that none of our staff were harmed.
Через атаку російської ракети на будівлю своєї делегації Євросоюз викликає тимчасово повіреного у справах Росії.
Blindly killing civilians, men, women, and children, even targeting the European Union.
Викликає російського дипломата і Лондон, адже у Києві постраждала і будівля Британської ради. Тоді як Урсула фон дер Ляєн наголосила, Європа продовжить чинити тиск на країну-агресорку і вже готує нові санкції.
This is why we are keeping max. That means tightening our sanctions regime.
Це означає посилення нашого режиму санкцій.
We will come forward soon with our nineteenth package of hard-biting sanctions.
Незабаром ми представимо наш дев'ятнадцятий пакет жорстких санкцій. Разом з тим ми просуваємо роботу над замороженими російськими активами, щоби сприяти обороні та відновленню України.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute.
Якщо російський нафтопровід важливіший за українських дітей, вбитих Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Головний дипломат України жорстко відреагував на рішення Угорщини заборонити в'їзд командиру Зе Ес У Мадяру. Будапешт оголосив про такі заходи у відповідь на останній удар України по російському нафтопроводу «Дружба», з якого досі отримують паливо угорці і словаки. Через це під заборону на в'їзд потрапив командир військової частини, відповідальний за атаку. А глава угорського ем зе ес назвав удар України по військовій цілі на російській території атакою на суверенітет Угорщини. Зазначу, що сьогоднішню російську атаку на українські міста угорська влада так і не засудила. Тож міністр закордонних справ Андрій Сибіга пообіцяв дзеркально відповісти на заборону на в'їзд для українського командира і наголосив, Угорщина стоїть на неправильній стороні історії. У що можуть вилитися стосунки Угорщини та України, на вашу думку? Обов'язково напишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Ну а я тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Друзі, ми повертаємося до ворожої атаки по Києву. Цієї ночі повітряна тривога тривала дев'ять годин. Рятувальники досі працюють на двадцяти локаціях у восьми із десяти районів столиці. У центрі міста влучання у торговельний центр. На лівому березі на територію дитячого садочка впали уламки із загоранням. Там до гасіння пожеж залучали гелікоптери. У Шевченківському районі утворилася величезна вирва неподалік автозаправки. Машини засипало землею, покосився стовп, обірвало дроти. П'ятиповерхова будівля поруч вигоріла вщент, а припарковані поруч автівки зайнялися. Також постраждав дитячий майданчик і дитсадок. Дивом обійшлося без постраждалих.
Із місця російського удару репортаж кореспондентки Т С Н Наталі Нагорної.
Сюди сьогодні о четвертій тридцять п'ять ранку прилетів шахед. Ось тут можна бачити саме місце влучання. Пробило бетон, погнуло залізо. Як ви можете бачити, це сталося просто поблизу дитячого майданчика, в результаті чого постраждав також дитячий садочок. Тут вибило вікна і повиносило двері. Що стосується цього двору, подивіться, скільки спалених машин. Люди спочатку хотіли гасити їх самотужки, але після цього все-таки довелося чекати, коли приїдуть рятувальники, адже люди не могли навіть зрозуміти, де тут чия машина.
Ось це ж таки машина моя. А, це Toyota рав чотири. А, вона була там, там, де вирва.
Зараз так і не впізнаєш, що це Toyota рав чотири.
Ось вирва за хлопцями. Там вона стояла ялинкою. І саме під неї, наскільки я розумію, і прилетіло, її аж сюди закинуло. Це трапилося, ми почули, що скло посипалося, а в окошко глядь, тут а, палає все. А, я розумів, що війна, треба бути готовим до всього. В мене вдома два вогнегасника, один взяв, другий взяв. Забігаю на стоянку, один відкидаю, з другого знімаю чеку. Розумію, що тут все палає. Свою автівку я не бачу на своєму місці. Бачу, що тут все не підійти ніяк. А, спочатку думав, що то моя машина на боку лежить. І розумію, що а діяти вже нікуди. От така халепа. І зараз треба о, всі документи. О, дуже добре, що є страховка на, і каска, і на випадок воєнних дій є застрахована автівка. А є такі проблеми, напевно, будуть, то що я таки не знайшов номерів автівки. Ну, там ззаду взагалі печаль біда. І треба буде шукати ВІН-код. Сподіваюся на відеоавтостраду, котра допоможе ідентифікувати автівку. автівку.
Ось вона вчора після мийки.
Кріплеться.
А це вона сьогодні.
З хімчисткою, жуйку дитячу відколупали.
Хімчисткою, да. А це вона сьогодні. Я рада, що я жива. Я рада, що ми живі і ну, машина. Я вже поплакала. Я вже поплакала.
Постраждав учбовий заклад. Це ось така кількість спалених машин внаслідок прильоту шахеда. Хитрий.
Шахед, говорят, прямой наводкой попал. Удачно припаркована.
Ось те, що сьогодні вночі, за словами рятувальників, несло людям смерть, власне, мотор від шахеда лежить просто на спаленій машині. Саму будівлю, як ви можете бачити, вже вдалося загасити, але вона повністю чорна і Зараз тут очікують на те, щоб зібрати і зрозуміти, що саме за шахед це був.
І дома теж стекла повилітали, <laughs> на жаль. А живі, здорові, саме головне. Все буде добре.
Загалом в цьому районі прилетіло відразу у трьох місцях, також велика вирва поблизу автозаправки і одна з вулиць міста, ну, на даний момент перекрита. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
У Кропивницькому попрощалися із загиблим пілотом винищувача Міг двадцять дев'ять майором Сергієм Бондарем. сорокашестирічний військовослужбовець загинув вночі двадцять третього серпня під час повернення з бойового завдання. Льотчик служив у сороковій бригаді тактичної авіації «Привид Києва». Разом із родиною, дружиною та двома дітьми мешкав у Кропивницькому. Він працював викладачем у Національному авіаційному університеті, але із початком повномасштабного вторгнення повернувся до військової служби. Саме на винищувачах Міг двадцять дев'ять Сергій Бондар успішно знищував повітряні ворожі цілі та здійснював ракетно-бомбові удари по позиціях окупантів на різних напрямках фронту. Траурний кортеж проїхав вулицями міста та зупинився біля площі Героїв Майдану, де містяни віддавали шану загиблому пілоту. Поховали героя на Алеї Слави. І юнаки від вісімнадцяти до двадцяти двох років віднині можуть безперешкодно виїжджати за кордон. Сьогодні набула чинності постанова Кабміну, яка це дозволяє. Тож скільки охочих одразу ж скористалися такою можливістю і чи є ажіотаж на українсько-польському кордоні, вже знає кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Це пункт пропуску Шегині, і тут діє не лише автомобільний, а й єдиний в області піший перехід. Скупчення немає, але чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років ми вже зустріли. Прикордонники спеціальну статистику не ведуть, утім лише за годину ми нарахували п'ятьох.
Серед них двадцятидворічний Нікіта. Він їде до батька у Чехію. Каже, ще не вирішив на скільки часу, але найімовірніше на кілька днів. І з собою має тільки невеликий рюкзак.
Одразу вирішив поїхати побачити тата, бо ми з ним з початку війни не бачилися один з одним. Зустрітися, трошки погуляти, поговорити. Думаю, мій випадок, він є не один, не єдиний. Дуже багато хто розлучений з сім'єю і давно не бачилися. І я думаю, це дуже чудова можливість з'єднатися.
А це двадцятидворічний Роман. Хлопець взагалі без речей. Каже, хоче спробувати, пропустять чи ні.
Просто йдемо на закупи Бєдронку. Та я з другом приїхав, ми недалеко живемо тут. Подивимося, чи це все працює. Бо прикордонник сказав, що працює.
Так.
Тобто досі не вірите?
Ну, та в мене вже такої ейфорії немає ніякої емоцій. Бо там були то двадцять один, то двадцять два роки, незрозуміло. Такі були емоційні качелі.
Виїхати за кордон можуть чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. З собою потрібно мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ. Однак є також обмеження.
Відповідна норма не поширюватиметься на осіб, визначених у пункті два чотирнадцять, зокрема на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватись, як і раніше, тільки у службове відрядження.
Роман вважає постанову Кабміну правильною. Багато його друзів, які виїхали ще до вісімнадцятиріччя, тепер планують повертатися назад в Україну.
Моя думка, багато повертається хлопців молодих, хтось повиїжджає, не знаю в якому відсотковому відношенні, але мені здається, це піде хіба на користь.
На українсько-польському кордоні ажіотажу поки що немає. Ситуація звична. На всіх семи пунктах перетину області подекуди по кілька десятків машин у чергах. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.
І це усе, про що встигаємо розповісти. Більше у проміжних підсумках дня о вісімнадцятій годині. Ну а ввечері не пропустіть традиційний випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Святослав Гринчук вже готується до зустрічі із вами. Ну а я прощаюся. Бережіть себе і побачимось.